У нас якось влада і обласна, і міська, ця більшість партії, а більшість у нас це блок Кернеса, вони мають більшості в обох радах, і в міській, і в обласній, але вони не мають таку більшість, монобільшість. І вони зараз з тими колишніми депутатами ОПЗЖ все-таки протягують «русский мир» і в одну раду, і через одну раду, і через іншу раду. Тому що, наприклад, цього тижня ми ж тримаємо на контролі питання з перейменуванням театру Пушкіна, фракції Європейської солідарності. І цього тижня була комісія, тому що спочатку знову винесли це питання на обласну раду. Минулого разу його ж завалили. І минулого разу профільна комісія по культурі, низовий рівень, його затвердила, а рада завалила. Ну, я вирішила відвідати цього тижня комісію по культурі, бо знову це питання винесли. І що ви думаєте? Вони його завалили, профільна комісія. Причому сам театр просить перейменувати, ми просимо перейменувати. Я була шокована поведінкою блоку Кернеса, які, опускаючи очі, утримуються тепер за це питання, і знову ті самі граблі абсурду. А давайте слово російське з назви театру приберемо, а Пушкіна лишимо. Нібито Пушкін має відношення до Харкова чи до театру. Тобто оці інсинуації. Але це ще не одне. Вчора стала ще одна нехороша подія в тому ж плані, коли оті руські маркери тягнуть, лишають в Харкові. Вчора було засідання Харківської міської ради. І знову таки, фракція Європейської солідарності вимушена була не голосувати за важливе питання, давали почесні грамоти дуже відомим людям, які зараз дуже допомагають Україні в релігійній сфері. Це там і єпископ ПЦУ Митрофан, це і єпископ греко-католицької церкви, отець єпископ Василій. Тобто дуже важливі люди, які зараз для фронту допомагають все. І туди в той же список всунули московського єпископа. Просили, давайте поіменне голосування списком всунули, списком ніякої демократії, аби його просунути. Тому в нас отакі нехороші ситуації відбуваються в тилу.
Пані Галино, а як цей єпископ Російської православної церкви, що він доброго зробив?
А я не знаю, що він такого хорошого зробив. Тому що через ту церкву, вибачте, я з тими прихожанами спілкуюся, що в них в головах, вони досі говорять, що це Україна сама себе обстрілює. Вони досі дивляться російське телебачення якимсь чином. Тут би я вже взагалі з боку центральної влади заблокувала якимсь чином, ставила глушилки на це російське телебачення, це вже неможливо слухати. Звісно, люди міняються, але я не бачу конструктиву від тої церкви. Я його особисто не бачу. Ну, вони постраждали, у них же ж на деякі церкви впали бомби. Так на всюди впали бомби. Ви ж через свою ідеологію оту тягнули цей русский мир сюди. І виходить ситуація, дивіться яка, що зараз у нас той блок Кернеса, не маючи голосів, Разом з тими колишніми депутатами ОПЗЖ буде ці рішення просувати тепер через сесії, фактично. І виходить, що тих депутатів ОПЗЖ не повикидали з місцевих рад, це просто такий деструктивний, такий саботажний корпус сидить, який оці рішення просуває. І я це бачу, зараз я скажу як політолог, я це бачу як загравання з електоратом тим проросійським блоку Кернеса. Але я скажу, що блок Кернеса без Кернеса дуже помиляється. Бо коли живий був Кернес, у нього була така хватка цікава, технологічна. Він мав свою соціологічну таку службу маленьку, яка дуже чесно опитувала весь час через фокус групи його електорат, що вони хочуть. А зараз я так бачу, помилка, не опитують. Він відчував, що вони хочуть, ті меседжі він їм кидав через бігборди, тобто він не робив лишніх рухів. А зараз, мабуть, ото наш пан Терехов живе у своїй бульбашці, яка каже, давайте лишимо Пушкіна. А ви опитали свій електорат? Може, він змінився, бо швидше за все цього електорату стало і менше, такого сильно проросійського, от за моїми спостереженнями. І він мусив змінитися, цей електорат. Тобто його не опитують, але просовують старі наративи. І виходить, дивіться, яка ситуація, що Харківщина звільняється від тої російської нечисті, от на території звільняється, а в тилу це проростає буйним цвітом, причому в обох радах. І щось тут зробити, вже б'єшся, б'єшся. Я вже на тій комісії вступала, кажу, коли вони голосували, я 5 разів поставила питання, поставте на голосування, за що ви зараз голосуєте, з Пушкіним чи без Пушкіна? Голова комісії толком не називає, за що. А мені каже, ви створюєте нам помехи. Ясно, я прийшла з іншої комісії, створюю помехи. Ну, коротше, отака в нас ситуація цей тиждень, вона мені дуже не подобається. Ну, маємо, що маємо.
Бачите, блок імені небіжчика та якогось Кернеса.
Кернес, Кернес пішов на той світ, а справа його живе і процвітає.
Ні, не знаю, може вже
Ну, вона, бачите, яка ситуація? Вона дивно процвітає, тому що сина Кернеса, який очолював фракцію Кернеса в обласній раді, виключили, ну, <laughs> із управління. У нас тепер блок Кернеса без Кернеса.
Сам це вже зовсім без Кернеса. Я думаю, Кернес був би живий, він би сказав би: люди, що відбувається? Ваша русофобія недостатня.
Люди, що відбувається? Центральна вулиця в Харкові має бути імені Степана Бандери.